І всім привіт! І з вами Brothers Play. Сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire Max. Сьогодні ми будемо знову тестувати ще один аккаунт. В принципі, з самого початку бачимо, тут є ось така катана, тут є ось такий одяг, я бачу навіть штани Славу Мерлов, по-моєму. Да, по-моєму, це якраз ті штани. Е, в принципі, давайте зайдемо, подивимося в профілі, що там є, який уровень і так далі. Шостий уровень, тобто я на цьому аккаунті не дуже грав. Можна подивитися, які пропуски тут були, ну все таке. Далі. Ну, в принципі, тут також нічого цікавого немає, все зрозуміло по профілю. Профіль не дуже прокачаний, подивимося по оружію. Тут виходить у мене одна катана. І що виходимо? чотирнадцять. Все, більше нічого немає. Заходимо в магазин, відкриваємо, получаємо золото. Так, далі тут подарунок має бути, як завжди, забираємо. А, тут же золото дають. Колись, по-моєму, давали цей купон алмазний. Ну, і золото теж піде. Нехай буде. Далі тут щось нев, достіження, можна подивитися, скільки днів в цьому аккаунту, тисяча двісті шістдесят шість днів. В принципі, це не маленький такий період. Так, далі заходимо в джекпоти. Кстати, вийшов сьогодні маховик ледяного пламені. Це ось такий скайджет. І АВМ-ка тут є навіть. Це капець, просто цікаво, як воно виглядає. Це капець. Дуже необично. Реально класна АВМ-ка. Але це треба тратити непогано так грошей, і це повна дурня. Далі. Емоція. Це щось типу фоліант, напевно, був. Далі стіна защита ледяного пламені. В принципі, теж гарно виглядає, переливається навіть так. Але, блін, це дорого. Далі катана. Далі рюкзак. Воно все виглядає так класно. І це що? А я навіть не знаю. Наверно, паранг. Ні, скоріше всього виглядає як біта. Не скажу. Либо паранг, либо біта. Скоріше всього, якщо гостре, то напевно це паранг. Так, більше ніби нічого такого цікавого не бачу. Зрозуміло, донатити в це нема, як на мене, сенсу. Це треба багато задонатити, щоб отримати все.
Так, значить, тут ніби більше нічого такого немає, алмазів на цьому аккаунті немає, це аккаунт не донатний, і з дерева удачі я ще колись, виходить, либо потратив вже ті алмази, либо просто-напросто це я не грав часто на цьому аккаунті і з дерева удачі не вибивав нічого. Рюкзак ми вибили з пустоші, він з безплатної попитки, це взагалі бомбезно. Так, подивимося ще також, що тут є взагалі на цьому аккаунті. Заходимо на склад, дивимося відразу, що є. Що це виходить? Шапка з якогось набора далі. Є ось такий повний набор, ми вже його бачили на одному з аккаунтів. Е, далі ось такий Славомерлов, не знаю, повний, да, цілий повний набор. В принципі, далі дивимося, тут є ось такий от набор, повний також. Непогано виглядає. Далі дивимося, що тут ще є цікаве. Ось така от маска. Ну, я скажу, цей аккаунт простенький і, скоріше всього, ми перейдемо е, після цього аккаунта ще на якийсь, тому що тут нема що показувати. Взагалі нема що показувати. Так, далі дивимося ось такі ще є штани. Ну, в принципі, тут і все, немає на що дивитися, якщо чесно. Все. Да, дуже простий аккаунт. Так, тут нічого не може бути. З рюкзаків ось такі, ви бачите, в принципі, це старі рюкзаки. Нехай буде ось такі, ой, без різниці. Лутбоксів нема, парашут, такий, як я казав, чужой, ніби намальований. Далі тут, в принципі, є три доски. Доска нападіння акул. Далі доска, яку ми вже показували, і доска, напевно, яку ми також вже бачили. Так, далі. Далі по транспорту нічого немає. По профілю пару аватарок з пропусків, в принципі, не дуже цікаво. З фонів нічого немає. Два магічних куба. Ого! Да їх стільки набрав, цікаво. Так, відкриємо, получимо за уровень Максима, нехай буде. Далі, ох, йомаю, тут ще й є лутбоксики, давайте ще їх повідкриваємо. Раз. Кстати, в нас в попередньому відео я думав, що ми не показували скін на, на дівчину, там, який я взяв за магічний куб, а виходить, що все ж таки ми показували вже. Скоріше всього, це і брат показував той одяг, тому я забув вже, що у нас вже на відео, можна сказати, вже був цей скін.
Забувся, щось вилетіло з голови і все. Так, далі. На время, нема різниці, кого там на время получити назавжди. Кого можна получити. Так, пресет, персонаж. Що тут в мене є? Виходить прямий, нема смисла з нього. Далі Максим, Леон, Хаято, Мігель,
Everyone else has joined the Mambas. I can now jump one.
Patience.
Келі і Єндрю.
Another lap complete.
No crime, no problem.
В принципі, всі ці персонажі ось є.
No crime, no problem.
Можна забрати аватарку Єндрю, аватарку Максима.
I'm the un... More deep-fried goodies, please.
Нехай буде собі.
But don't tell Misha.
Далі, в принципі, ніби нічого такого більше і немає.
Time to slice and dice.
Можна забрати ще аватарку Рафаеля. Так, е- кого б взяти? Кого б взяти? Ну, нехай буде, не знаю, прямий. Та й нехай буде прямий, яка різниця. Е, що б таке можна скласти? Можна скласти, в принципі, магічні куби, щось обміняти. І, в принципі, можна скласти якийсь сет. Не знаю, що б таке придумати цікаве. Вибрати щось звідти і звідти і створити гарний сет. Так, що можна таке цікавеньке взяти? Цікаво, як на мене, маска ця. Да, щось можна з нею зробити. Далі ось ця кофта теж гарно виглядає. І щось по штанах потрібно придумати. І по взуттю так само. Зараз так і зробимо. Так, обмін. Що можна взяти? Штани і взуття тут, ну тут воно таке собі. Тут воно не підійде. Далі штани і взуття також. Ну, такое. Тоже не согласна з цим. Таке? Не знаю. Блін, важко щось підібрати. Дуже прям важко. Скоріше всього, прийдеться просто взяти набор і все. Любий набор. Зо два набора, просто на них подивитися і все. Яка різниця, які там набори на тих аккаунтах, яких я не граю. Немає ніякого сенсу брати якісь інші. Тому давайте, напевно, візьмемо ось цей набор ципочка і візьмемо ось цей набор Нюкторну. Ми ніколи їх ще не брали, як на мене, мені здається, тому що я вже пару відео наших не дивився разом з братом. І, можливо, брат вже знімав ці набори, але скоріше всього ще ні. Давайте візьмемо ось набор ципочка, раз, обмінюємо. Поздравляємо, в принципі, забрали, відкриваємо і все. І так само ще один набор.
Уже на хлопця, окей, відкриваємо екіпірувати. Все, ось такий от набор. Ну, в принципі, виглядає нормально, нехай буде. Далі раз. Перший набор. Другий персонажа беремо, дівчину Келлі нехай буде.
Who wants to go for a run?
Або нехай буде Уно. А, ми ще ж не подивилися одягу на дівчину. Ось в мене є ось таке якесь плам'я, золото, не знаю, звідки я таке взяв. Якесь легендарне. Дуже гарно виглядає, чесно. Далі Ханун. О, у мене що, є повний набор? Реально, це, напевно, єдиний аккаунт, в якому є повний набор. Я б назвав Снігурочки. <laughs> Так, далі. Так, це то, що ми недавно отримали. А більше нічого й немає. Все. Просто нічого і все. Просто нічого і все. Давайте, значить, візьмемо все ж таки ось. От такий от набор. Ципочка, не знаю, є смисл його показувати. Напевно, немає ніякого. Щоб з ним побігати, ну це тупо. О, а так виглядає взагалі бомбезно. Все, дуже добре. Давайте ще візьмемо так само е, цього прямого. Ось, в принципі, ще так само виглядає ось цей набор. Також непогано виглядає. Нехай собі буде. В принципі, давайте ще потратимо купони. Бо тут більше нічого такого цікавого немає. Вообще нічого. Арсенал, галерея. Ну, самі бачите, нічого немає. Далі по клану, в клан я вступати не буду, тому що цей аккаунт, ну, він не вартий цього зовсім. Далі джекпот, можна, в принципі, повідкривати трішки купончиків, щось потратити собі золотішко і так далі. Тому відкриваємо. До речі, я ще забув. Так, поздравляємо. Получаємо гранату ненужну зовсім. Так, поздравляємо. І знов граната. Якось по-тупому. Ну, коротше. Я ж думаю, поздравляємо і дали п'ять ФФ жетонів. Якось тупо. Так, давайте, що я мав подивитися. По емоціях нічого. По-моєму, я... Що там, по профілю нічого. От лутбокс я мав відкрити. Якогось персонажа. Кого би такого взяти цікаво? Зовсім не знаю. Така різниця, нехай буде Тіва. На рандом клацнув та й все. Так, п'ятдесят ФФ жетонів ще можна на щось обміняти цікаве. Давайте обміняємо на якийсь одяг, напевно. Не знаю смисл з того одягу, но... Блін, можна скласти. Мені більше подобається набор на дівчину, тому давайте візьмемо он ось цю. І можна щось з неї скласти. Тобто можна ще що поміняти? Взуття поміняти би їй. То шукаємо якісь взуття на дівчину гарне. В принципі. Так, це що виходить? Ось так.
А якщо забрати ось ці... Блін, а так виглядає, мені здається, навіть крутіше. Так, ось тако, щось, щось типу такого. Можна, в принципі, взяти ось це взуття. Ось це. Обмінять, так і робимо. Все класно виглядає, все класно. Так. То, що, ну, ось це, ну, бутси взагалі не гарно виглядають. До чого це взагалі? Це теж на каблучку не дуже. І тут таке собі. От якраз це, чесно, підходить. Так, все, відкриваємо далі оружейний джекпот, тратимо купони. Знову поздравляємо. Сковородка. І все, більше нічого, в принципі, і немає. Так, далі. Відкриваємо, що в мене залишилося три купона золотих. Ай, це не золоті, це оружейні. Так, ще от на сім днів получив. А ще далі на три дні. Окей, в принципі, нехай буде. Так, далі давайте будемо відкривати золотий джекпот. Потратимо ще от зо два купона ось цих. Подивимося, що ж таке випаде. Так, на три дня. Це не цікаво зовсім прям. Так, знову на три дня також не цікаво. Блін, не вистачає мені трішки золота. Так, давайте, в принципі, його... Так, по-моєму, дають за буях пропуск хоча б за п'ятдесят золота, да? Щось таке, да. Заберемо хоча б тої п'ятдесят золота. І не знаю, не вистачить все одно нічого. Прокручуємо, надіюся. Хоча мені, чесно, і не дуже потрібний цей набор на дівчину. Тратимо, коротше, все золото на цей джекпот. Не вибили ми цей е, джекпот, тут дев'яносто вісім удачі. Ну, а смисл його вибивати я також не бачу. Давайте, в принципі, напевно, завершимо з цим аккаунтом. Подивимося, скільки тут удачі буде. сорок вісім. <laughs> Це, це вообще прям капець як мало. Ну, ясно. Е, напевно, будемо переходити до наступного аккаунта. Більше я тут не бачу, що показувати. Нічого такого ніби цікавого прям немає на цьому аккаунті.
От ми і продовжуємо вже на наступному аккаунті. В принципі, тут нікнейм якийсь запоминаючий, тому що я пам'ятаю, як я грав на цьому аккаунті. Це Хімік YouTube. Но, чесно, це не дуже виглядає, щоб я довго на ньому грав. Тільки сьомий уровень. Ну, не знаю, щось аккаунт мені цей дуже заповнився. Іменно я не пам'ятаю, що на ньому знаходиться в цьому аккаунті. Але помню цей нікнейм дуже. Так, значить, давайте подивимося. Нікнейм, в принципі, цей був е, сам Free Fire, я рандом нажимав і там вибило Хімік. Потім потрошки я знайшов карту зміни імені і поміняв на Хімік YouTube. Щось типу такого. Так, давайте в магазин. Відкриваємо, получаємо там. Ненужне, в принципі, далі получаємо тут також золото. Да, вже золото дають. Так, далі, давайте зайдемо, що подивимося, коли, скільки днів в цьому аккаунті, тисяча двісті п'ять, трішки менше, по-моєму, ніж в попередньому аккаунті. Або я вже забув, в принципі, я не дуже запам'ятаю, якого дня який аккаунт, мені його не потрібно. Так, далі, джекпот. Заходимо в золотий джекпот. Купонів тут небагато. Зараз відкриємо, подивимося, скільки всякого ми виб'ємо собі. Тут, в принципі, нічого на цьому аккаунті немає. Ось цих речей, які можна вибити. Та й, в принципі, добре. Давайте зайдемо на... Ну, нехай буде оружие спочатку. Бачу відразу, що є в мене пе дев'яносто, прям він дуже мені подобається. Далі є крона цей, в принципі, ну, це вже таке, таке, що не дуже цікаво. З усього найцікавішого тут я бачу тільки е, цей пе дев'яносто. Реально дуже класний пе дев'яносто. Скорострільність плюс і дальність плюс. Я би хотів би його затестувати. Можливо, затестуємо. Улучшить атрибути, об'явлення у кілі і показувати в лобі. Не знаю, як я його колись получив. Не думаю, що його давали на халяву. А як я його получив, не знаю. Можливо, ось з дерева удачі получив дев'ять алмазів, а потім якось з дев'ять алмазів вибив цей пе дев'яносто. Не скажу, як це могло статися. А можливо, якийсь був безплатний прокрут колеса фортуни і там вибив. Не знаю, зараз вже немає безплатних прокрутів, тому багато хто, напевно, не зрозуміє мене, про що я говорю. Так, давайте, в принципі, це, подивимося. Емо... Емоцій, в принципі, зовсім немає. Заходимо в персонажі. По персонажах трошки є. В принципі, ви також все бачите, я не бачу сенсу це все повторювати. Дуже часто я говорю про то, про се. Типу, в кого який цей На якому аккаунті, які персонажі, смисл його все це повторювати я не бачу.
My music. Patience. Everyone else. When you're no crime.
Так, далі давайте прокрутимо. Що там? сорок сім відсотків дерево да... Ой, не дерево удачі, а тайний магазин. Так, далі давайте ще що можна подивитися. В складі зайти. Що тут взагалі? Зачіска ось така є. Далі Веном, далі ось така стальні нерви. І все тут. Також аккаунт простенький. Да, це знову аккаунт простенький і нічого, крім ось цих класичний леопард, я зовсім нічого цікавого не бачу. Можна щось такого необичного скласти цікаве. Ось, в принципі, також ці джаз, вони є в тайному магазині зараз. Ой, тут є набор Космічний солдат, який не відкритий. Відкриваємо. В принципі, ось так виглядає. Блін, класно.
I'm the leader of the pack.
Дуже класно виглядає. Хм. Класно виглядає. Так, зайдемо в арсенал. Повторюю ще раз, по двісті раз, блін. Ось. Це просто бомбезно. Потрібно затестувати. Якщо я встигну. Блін, це що виходить? п'ятнадцять хвилин треба ще знімати. Ось цей, ось цей кусочок, щоб я не зробив дуже длинне відео. Так, значить. Значить, значить, заходимо в склад. Вже хоча б ще щось плюс. Е, в принципі, можна, звичайно, зробити щось типу сета.
I'm the leader.
Ось.
Watch out.
Так, блін, не взяв. Леона візьмемо.
I'm the lead. Watch out for my.
Ось склад. Можна взяти ось це взуття, ось ці штани. Ось, нехай буде цю кофту, типу, <laughs> не знаю, як це назвати по-другому. Щось типу такого. Блін, виглядає, <laughs> не знаю, як і сказати.
Watch out for my dunk.
Напевно, смішно. Дуже смішно виглядає. Ну, щось необичне. Звичайно, лучше просто взяти волчара ось так та й все.
Responsibility.
Так, значить, давайте відкривати далі джекпоти, чи там є ще щось на складі цікаве. Так, по емоціях нічого, тут нічого, тут також. Ось цей рюкзак Геноса, в принципі, не знаю, чи ми його показували. Це все показували, це також не дуже цікаве. Ось така доска, яку ми вже двісті разів бачили. Так, далі тут, в принципі, нічого. Тут по аватарках також нічого такого цікавого немає, по фонах так само. Далі є, як ви бачите, камінь еволюції, який зараз нереально ні на що. Невозможно перейти, інкубатор пуст. Вообще ні на що не можна перейти. В принципі, можна це взяти на фон собі. Я собі запомню. Так, далі є один магічний куб.
Можна обміняти. Є купони трішки. Нормально. Можна, в принципі, взяти ще в магазині щось обміняти. Так, ФФ жетони. Що ж можна таке цікаве взяти? А яка різниця? Беремо це. Не буду довго шукати щось. Так, значить, джекпот, тратимо купони. Так, виходить тут вісім купонів, і в мене ще шість тисяч золота. Так, прокручуємо бистренько. Не хочу довго затягувати, я хочу ще... Так, получили парашут, я бачу. Погнали тепер тут прокручувати. О, поздравляємо навіть. Лезвие разгрома. Реально класне лезвие. Та як на халяву, це просто бомбезне лезвие. Все, дуже добре, получили лезвие разгрома хоча б. Так, ніби так то все, все потратили, все нормально. Давайте тепер тестувати. То, що я навіть не знаю, чи я встигну ще один аккаунт показати за вісім хвилин, навіть менше сім хвилин. Тому давайте, в принципі, за цих сім хвилин, можливо, затестуємо цей набор. Що по питомцях, я навіть не пам'ятаю, чи я на попередньому аккаунті їх показував. Напевно, ні. Та я й не бачу сенсу там дуже цікавого. Що може бути там по питомцях прям щось необичне. На тому аккаунті, напевно, навіть питомців не було. Та й не дуже вже аж цікаво це. Так, давайте, в принципі, зіграємо. Не знаю, також, напевно, не бачу сенсу додатися в якийсь клан. Чи є смисл? Не знаю. Зовсім без поняття. Блін. А я тепер зрозумів, чому нам всі клани рекомендуються, тому що наші друзі, типу, які це е, в цьому клані, типу, мої аккаунти зв'язані один, одні до одного. Ну, це зрозуміло. Так, напевно, давайте. Правда. Смисл є, нема, блін. Напевно, нема смислу. Давайте просто зіграємо. Зіграємо ми що?
Не знаю, а що можна зіграти? Щоб був П дев'яносто. Битва отряду? Напевно, давайте королівську битву та й все. Там можна знайти П дев'яносто, трошки побігаємо, встигнемо. А, стоп, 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 стоп. А ми дивилися парашути, то й все. Дивилися, і тут нічого не було, тепер хоча б охотничий рай вже є. Дуже добре. Зараз будемо тестувати той П дев'яносто і так далі. Можливо, навіть ще щось придумаю на прев'юшку цікавеньке. Ну от вже є два різних лезвія, нехай буде. Звичайно, якщо часто грати, то в принципі можна ті всякі оружия, які зараз в оружейному джекпоті, потрохи їх повибивати.
My life plans seem minuscule now that I got a glimpse of the truth.
Це не важко. Я, напевно, бачив вже кадри, які можна взяти на прев'юшку.
Это твоя королевская битва.
Навіть не обов'язково останься в живих удачі, блін, давно такого ніби не було, щось я такого не пам'ятаю. Можливо, типу так новачкам пишуть.
I hope this battle is as real as it feels. I've been tricked before.
Доска ось так виглядає. По-моєму, ми ще ніколи її так не тестували, прям на відео. Все время бачили кадри його, типу, на складі колекції. А так, щоб затестувати, то, напевно, ще ніколи не тестували. Блін. Ну нічого. Можна витягнутися з любої передряги. Блін, ще так класно виглядає, чесно, цей рюкзак з цим набором. Це вообще просто. Просто бомба. Набор реально цей класний. Його, звичайно, сетом якось зробити, не знаю, чи можливо. Може якогось типу солдата зробити, да, можна. Но так щось, мені здається. Блін, ну реально дуже підходить цей. Я не встиг вбити, це сто процентів бот, але все одно. Ну цей рюкзак реально ніби був зроблений для цього набору. Так, поки П дев'яносто я не знайшов.
І, можливо, не встигну знайти. Ого, скільки позначилось там. Мене от цікавить, тут боти грають, чи є нормальні ігроки. Оце во бот чи, блін, нормальний ігрок? Хороше питання. Напевно, боти. Не знаю. Не можу стверджувати. Напевно, боти, тому що це в мене починаючий аккаунт. Не можуть бути тут прям майстри. Да, да, да. А от тікає.
Wipeout.
Сто процентів боти. Не можу знайти я той П дев'яносто, не знаю чому. Так, там також немає П дев'яносто, я пам'ятаю, там, там такого не може бути. Ну нічого, напевно, не встигнемо ми його взяти, нічого страшного. Зато кадри вже з П дев'яносто в мене є із цим набором, та й більше нічого і не потрібно.
Team Wipeout.
Немає зовсім. Ну, в принципі, я вже буду завершувати. Не бачу сенсу затягувати. Добре. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока. А, на цьому, я думав, аккаунті є катана. Ні, насправді немає. Це в попередньому аккаунті була катана. Так, забрати може катану. Може якийсь такий кадр взяти. Щось типу. Ну ні, так не буду. Ну добре. Всім удачі і всім пока. В принципі, ще раз повторюсь, нічого страшного.